З прийдешнім, дружочки! І розпочати це відео я хотів би з нестаріючої класики.
Я вважаю, що цей рік пройшов дуже хуже він пройшов, чим попередній.
Сьогодні я хочу поговорити про найкращі ігри цього року і вибрати з них для себе найтоповішу. Взагалі хотілося б започаткувати таку традицію на каналі, чом би й ні. Бо особисто я не згоден з рішеннями ігрових журналістів на різних виставках типу ТГА чи якихось інших, де грою року стала Astro Bot. Так, я не грав у неї, бо немає PS5 і типу мені судити не варто. Але це виглядає так, як начебто на демку геймпада просто накинули класичні рівні для проходження і випустили у реліз. Щось типу DLC. А я не люблю, коли DLC забирає призи, навіть якщо воно топове, як у Elden Ring. Тому я сьогодні хочу обговорити ігри, які мені вдалося помацати особисто. Далеко не всі заслуговують уваги, але все ж. Бонжорно, дружочки, ви на каналі PUSH UA, і давайте вже розпочнемо говорити про ігри, якими нас порадував 2024 рік. Піду я по даті релізу і нагадаю, щоб не було зайвих питань. Розглядати я буду лише ті проекти, які мені вдалося пограти самому. Тут не буде ні God of War, ні Horizon, які релізнулись цього року на ПК. Не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили, ну і підтримати лайком та коментом мене, це дуже допоможе у просуванні відосу. І найперша гра — це нова частина Принца Персії під назвою The Lost Crown. Не дивлячись на те, що від Ubisoft чекають зовсім іншого принца, це вийшов теж топовим, але у 2D. Може, хто пам'ятає Денді, то у 2D принца останнє я грав там. Саме з тої частини розпочалося моє знайомство з цією серією. А я так-то фанат, усі частини по декілька разів пройшов. І ще, мабуть, з 2020 року додав собі у бажане ремейк першого принца з трилогії Пісків. Однак він і досі не вийшов. Наскільки я знаю, його взагалі заморозили. І от дивлячись на неї, можна було б подумати, що це якась шляпа, але це далеко не так, гра топова. Перше, що тебе зустрічає у грі, це візуал. Гра дуже красива, у своєму стилі. А які тут локації, йо-майо! Наскільки я пам'ятаю, у грі більше 10 біомів, які повністю відрізняються дизайном. Протягом гри ви відвідаєте як королівства, які відчуваються велично, так і каналюги з привітом від боліт Міядзакі. Наступне — це геймплей. Хто грав у платформери типу Ori чи Moonscars, приблизно розуміє, як воно тут буде. Багато різних ворогів, класний паркур, класний платформінг, плюс до того ще є боси. Класика. Це доволі непоганий проект, який я можу порекомендувати, особливо зараз під час новорічних знижок, коли він коштує 434 гривні. Наступна — одна з найкращих мультиплеєрних ігор 2024 року, і в цілому вона одна з найкращих за увесь час. Це Хелдайверс 2. Коротко вам опишу її так. Якщо ми збираємось компанію з друзями чисто почилити вечором, на вибір у нас є дві гри: або Fall Guys, або Helldivers. Що одна, що інша дозволяє взяти в руки геймпад, розслабитися і просто служити демократії. Враховуючи, що це PvE проект, то ви можете просто зменшити складність і взагалі не напружуватися. А я люблю PvE, бо в PvP майже завжди отримую пиздяки. Ви ж знаєте, що таке PvP. Треба постійно грати, щоб підтримувати свій скіл. Забив на гру на пару тижнів, заходиш, а тобі в'ялого до рота сунуть. А от зачищати карти від монстрів — це кайф, особливо в компанії. Мабуть, найбільше, що мене здивувало в цій грі, це масштаб. Коли хтось кидає п'ятисотку і відбувається вибух, Кожен раз це естетична насолода для очей, їй богу. У грі досить багато умінь, які допоможуть тобі проходити карти. Але більше чотирьох ти взяти з собою за раз не можеш, тому треба думати, що саме ти будеш робити на цій мапі та які вороги чекатимуть там на тебе. Особисто для мене must have на будь-якій карті — це квазар плюс турелька. Ну а далі вже за обставинами. До того ж, гра постійно оновлюється, додають нові мапи, нову зброю. Хоча, якщо чесно, я заходжу у Helldivers не ради оновлень. Майже завжди я юзаю лише стару зброю, яку здобув раніше. Особливо я кайфую від дробовика, який стріляє запальними набоями. Гарна річ. А ще, що мені тут дуже подобається, це донат. Гра не змушує вас вливати сюди гроші. Будь-який Battle Pass ти зможеш купити, нафармивши монетки у грі. І це справді не є проблемою. Просто грай, лутай карту, і в тебе все буде. Баланс просто шикарний, як на мене. Якщо ви не грали в Хелдайверс 2, я прям вам рекомендую. У Steam вона зараз коштує 959 гривень. Не найнижча ціна, але воно того варте, особливо якщо в тебе є з ким пограти. Це однозначно найкращий мультиплеєр року. Але наприкінці 24-го вийшла ще одна гра, в яку я залип на дуже довгий час. Мавпа. Неочікувано дуже гарний проект від Китаю. Натуральний Souls-like, який взяв більшість механік серії Souls. Я б сказав брат, але не близнюк Sekiro. Але це зовсім непогано, бо насправді зробити годний Souls-like не так і легко. Той же Lords of the Fallen чи The Surge не дадуть збрехати. Класна гра. Допилено багато механік, додано нових, і найголовніша фішка – боси, боси, боси в неймовірній кількості. Ти не встигаєш оговтатися від одного, як тобі відразу дають наступного, і так протягом усієї гри. І причому боївка з босами тут дуже цікава, особливо для людини, яка не грала ані в Bloodborne, ані в Elden Ring. Звісно, людина, яка звикла постійно грати через щит, не знає, що таке парирування. Важко адаптується до механік уворотів і швидких атак як понос. Згадується мені, що я дико підпалювався від затяжок перед ударами від мобів. Типу, знаєте, окей, я приймаю той челендж, що всі бої тут проходять дуже-дуже швидко. Але коли за цією швидкістю відбуваються якісь паузи, це ух. Але знову ж таки, це непогано, просто до цього треба звикнути і все. У грі також просто неймовірний, як на мене, вибір прокачки. Не готовий сказати, наскільки сильно вони в дійсності впливають на білди, але те, що ти можеш застосовувати різні стилі боївки, які змінять твій стиль, це факт. Тож грі це однозначно додасть реграбельності. Ну і масштаби та дизайни цих босів. Кожного, якого ви зустрінете протягом гри, здивує вас. Чи своїми розмірами, чи те, як він виглядає, чи, можливо, його вміннями. А от що мені не сподобалося, так це локації. Що не кажіть, а тут гра нюхає бебру. По-перше, їхній дизайн. У більшості випадків це якісь статичні ліси, поляни, які не викликають ніякого захоплення. Настільки ж тут гарні боси, настільки ж тут і погані локації. Плюс до того ж вони напрягають тим, що до тих локацій прийдеться повертатися. І так, тут є так звані бонфайри, але це не сильно допомагає, бо заблукати у грі просто на easy. Ще раз повторюся, за рахунок того, що локи візуально прості, можна легко заплутатись, куди йти, бо кущі що ліворуч, що праворуч. Ну і шляпні додаткові квести в додачу. Хотіли бути схожими на дарки, <laughs> не сильно вийшло. Але в цілому це годна гра, яка, до речі, була номінантом, але, вочевидь, не виграла через політичні причини. Партія не одобрила. Та особисто і я б не вибрав її грою року через недоліки, про які я сказав вище. Але пограти можна, особливо якщо ви фанат жанру. Але на новий рік, на жаль, знижечок не під'їхало, тому full price в 1699 гривень.
Silent Hill 2 – одна з найкращих ігор, які виходили цього року. Нехай це ремейк, у якого вже був написаний сценарій, але come on, такої якісної гри я не бачив дуже і дуже давно. Вона мене захопила своєї першої катсцени. Зрозуміло, що це більш заслуга оригіналу, який я, до речі, хоч і проходив, але це було в 2014 році, що я вже й забув все. Тому можна сказати, що цей проект я пізнавав з нуля. А стільки ж людей не грало в оригінал. Їм ця гра взагалі повинна не те, що зайти, а залетіти. Якщо ж ви, звісно, можете грати в хорори. Бо двоє моїх друзів сказали, що страшно, вимикай, і дропнули гру ще на початку. Кажуть, звуки дуже страшні. Я ж пройшов її з превеликим задоволенням, але не робив повноцінного відосу лише через те, що гра досить нова і швидш за все відео не назбирає достатньо переглядів. Така херня ці перегляди, через них не можна знімати те, що тобі прям хочеться. Приходиться грати по правилах. Bloober Team зробили топовий проект, який як мінімум треба пройти двічі, щоб відкрити додаткові кінцівки, що в принципі я й планую зробити в майбутньому. Розробники вклали сюди душу і хоч зберегли багато чого з оригіналу, але й додали своє. Тільки знаєте, не те своє, що зазвичай може заважати, тут навпаки, своє, яке доповнило те, чого не вистачало. Гра не намагається у стандартний хорор, який лякає скрімерами. За гру їх, якщо і буде, то парочка. Вона лякає своєю атмосферою, невідомістю, звуками ж тима самими. А туман, який тут туман, йо-майо. Якщо раніше він робився для того, щоб урізати графіку, бо плойка не тянула, то зараз це невід'ємна частина атмосфери, яка тільки додає грі, бо як мінімум вигляд уже не 2D, а 3D. Це ледве не єдина гра на моїй пам'яті, яка може здивувати вас неочевидними рішеннями. Як воно буває? На сюжет в основному впливають діалоги, вбивство ключових персонажів чи ще щось. Але Silent Hill 2 настільки глибокий в деталях, що навіть часто дивлячись на ніж у вашому кармані, ви зміните кінцівку. Це охуєть. Це щось гарно забути старе. Так зараз не роблять. Надарма. Ну і сюжетка, яка не залишить вас без роздумів у голові. Найкращий комплімент грі – це купа розборів цієї ж сюжетки, бо все не так однозначно. Кожен може придумати свою теорію, знайти докази і оголосити це своєю правдою. У ремейку ще додали фотографії, які розкидані по всій грі. Якщо зібрати їх усі і детально роздивитися та знайти літери, вийде цікаве спойлерне послання, яке вас точно здивує. У грі все шикарно: графіка, геймплей, звуки, сюжет, все на максимальному рівні. І якщо ви якимось чином пропустили її, це прям рекомендація року. Я повторюсь, давненько я не отримував таких емоцій від гри, від сценарію в цілому. Це мій однозначний рекомендаціон і головний претендент на гру року. Якщо чесно, я не розумію, чому вона не була серед номінантів. Бо це ремейк? Ну бля, хз. Особисто для мене вона мінімум топ-2, або ж перше, або друге місце у 2024-му. Ну і на новий рік дали невеличку знижку в 20%. 1052 гривні – топ-ціна для цієї гри. Беріть, не пожалкуєте. Також у цьому році випустили ремастер Red Dead Redemption. Дофігенько років пройшло з моменту релізу гри на консолі, і ось нарешті володарі ПК можуть зацінити її. Скажу так, дуже і дуже сильно затягнули Rockstar з її виходом. Якби її релізнули перед РДР 2, було б цікаво. Зараз, знаючи можливості другої частини, у це грати Не так цікаво, скажем. Та ще за 2000 гривень. Рокстари взагалі їбануться з цінником. За гру 14-річної давнини просити таку суму — це просто гріх. Її купляти варто лише за 300 гривень по знижці, якщо така взагалі буде колись. Але віддати за неї 2К, ну це гон. По-перше, це стара гра 2010 року. На той момент вона була дійсно класною, я впевнений, що навіть революційною. Не дивлячись на те, що пройшло 14 років, грається вона ще більш-менш нормально. Але мене вистачило лише на половину гри. Я хотів зробити відосик у форматі "розкажу про", але просто не осилив її. Бо якщо друга РДР повільна, довго розкачується, але на початку тримає тебе своїми механіками, графікою, красивими локаціями, чудовими діалогами, то от перша частина мені здалася ще більш повільною і не розігналася навіть після 50% проходження. Їй богу, один раз був момент на середині гри, де було хоч трішки цікаво, а до того то ми корів пасем, то ще якась хрінь, максимально локальні завдання, які ж до того ще й розкидані по всій карті. А ми в пустелі, де немає нічого, пісок, скелі, скачеш до точки, бо так треба. Ото єдине, що сподобалося, це покер. У ньому я залип на пару годинок, а так в цілому не дуже. І все по причині того, що я грав у РДР 2 і вже знаю, як воно може бути. Як воно може бути класно. До речі, на РДР 2 вийшов нарешті повний українізатор, де переклали 100% усіх місій. Я у своєму ТГ-каналі залишив посилання, тому якщо хтось хотів перепройти її, можна приступати. На телегу посилання, як завжди, буде в описі. Рокстарам треба було зробити ремастер і аж тоді анонсити гру. Я впевнений, що перша РДР відчувалася та гралася б дуже кайфово на сучасному рушію. Плюс вони б трішки переробили деякі квести, механіки та інше. Начебто усе є, що так сподобалося у другій частині, але переодягатися ти можеш лише тоді, коли відкриєш костюми, коли пройдеш місії, бо одяг вже майже не продають. Кінь наче й твій, звикаєш до нього, але коли він помирає, достатньо відійти на 30 метрів, і прибіжить новий. І таких дрібниць багато. А трішки затягнутий сюжет першої половини взагалі закидає в сон. Ігрові сесії у мене були не більше 2 годин, і то це вже був рекорд. Та й Джон Марстон не Артур Морган, все ж він персонаж попростіше. Хоч і прописаний він добре, але не так добре, як протагоніст другої частини. Не рекомендую до покупки абсолютно, як вже й казав. Колись за 300 гривень можна було взяти і пограти, але не за 1759. 20% знижки і така сума — це просто насміхання над гравцями. Шостий Black Ops – друга найкраща мультиплеєрна гра цього року. Можливо, через те, що я не є фанатом цієї серії, та й взагалі онлайн-шутерів. Я хочу сказати, що маю досить малий досвід у цьому жанрі. Грав усе потрошку: Батлу, КС, Fortnite, PUBG, у жодну довго не зависав. Хіба що у PUBG у 2017-му, коли був студентом. Фармив кейсики, продавав, <laughs> мамкин бізнесмен. І от я залітаю Black Ops 6 і пух. Чудова шутерна механіка, класна графіка, прикольні режими. Що ще треба? Ах так, ще й зомбі-режим в додачу. І давайте я розпочну з останнього. У свій час я багато награв у Left 4 Dead чи World War Z. Цікаво було розбивати хвилі зомбі. Кожна хвиля їх все більше, але й ти прокачуєш свою зброю і стаєш тільки краще. Ось цей двіж повернули у шостій частині, де я з друзями награв, ну, 20 годин точно. Далі, звісно, трішки піднабридло, особливо тоді, коли ти потрапляв на карту з тіпами, які просто фармлять level зброї, використовуючи багоюз. Але в цілому було цікаво.
Зброї достатньо, грамотно побудовані локації, які дозволяють тобі швидко переміщуватися, у тому разі, коли треба дати задню, бо затиснули зомбі. Трішечки не сподобався закос у футуристичність, але в цілому окей. Взагалі-то прокачка зброї в раундах трішки нагадує Wolfenstein, де у фіналі у тебе автомат стріляє якимось бластерами-лазерами. Але повторюсь, в цілому це шикарний додатковий режим, у якому можна весело провести час з друзями. А от мультиплеєр — це вже інша річ. Ну, по-перше, pay to win я тут не помітив. Якщо ти скіловий гравець, то навіть з непрокачаною зброєю ти будеш нагинати усіх підряд. А тут воно як працює? Ти береш зброю, граєш нею і піднімаєш її рівень, після якого на ній відкриваються якісь додаткові насадки, що роблять її більш дамажною, точнішою і так далі. І звісно, повністю прокачаною вона стає краще, як мінімум через те, що її легше утримувати, плюс є скіни на зброю, які відкриваються поступово. Стріляй по головам і матимеш золоту емку. Гра взагалі часто отримує оновлення, і якщо розробники бачать, що та чи інша карта не зайшла гравцям, її прибирають. І навпаки, якщо є така, яка всім заходить, вона стає доступною в окремому режимі без рандому, як от оцей зараз Nuke чи Stakeout. Одна для середньої дистанції, інша для ближньої. Перед кожною каткою є можливість проголосувати за режим, у який ви будете грати. Мій улюблений — це захоплення точок, бо саме там відбувається концентрований заміс. Але якщо говорити про мапи ближнього бою, то вони мені зовсім не зайшли, бо якась частина гравців бере собі melee зброю і просто раше на тебе та ваншотить. Виходить, що й пострілятися толком не вийде, бо ті додіки бігають з ножами. Окрім того, у грі є перки, які треба підбирати під свій стиль гри. Коротше, досить велика різноманітність у сукупності з гарно зробленою стрільбою роблять колду одною з найкращих мультиплеєрних ігор цього року на рівні з Хелдайверс 2. Що те good, що те good. Просто воно про інше. Якщо PvE, то краще Helldivers. Все ж там цікавіше місити ботів, ніж в зомбі режимі колди. А от PvP — моя повага. Рекомендую спробувати, але не витрачайте на це гроші і не купуйте в стімі. 220 гривень коштує підписка Game Pass на місяць. От туди залітайте, не пожалкуєте. Там і в Stalker 2 пограєте, і ще в купу різних цікавих ігор. Microsoft, де мої шекелі за рекламу? Stalker 2. Головне питання: це гра року чи ні? Дайте відповідь собі чесно, якщо б це був не проект української студії, чи називали б ви Сталкера найкращим? Якщо так, то питань немає. Це я зараз не до того, що він поганий чи ще щось. Гра ахуєнна, в якій я провів 100 годин і через рік 100% пройду її ще раз. Огляд, до речі, є на каналі, можете глянути, якщо не бачили. Але я про інше зараз говорю. Гравці у більшості не роздумують над вибором, бо вийшов Сталкер, який ми так довго чекали, ще й від української студії. А от я досі не можу обрати між Silent Hill 2 та Stalker 2. І не переживайте, у Steam я обрав саме Сталкача як гру року. Звісно, своїх розробників варто підтримувати, але якщо отак глянути загально. Звісно, дві гри різного жанру, їх важко порівнювати, але я спробую. І головний мій критерій — це емоції, отримані від гри. Перші 50 годин Сталкера — це було просто вау. Я з таким задоволенням забив на сюжет, що ви не уявляєте. Останнє, що мені хотілося, це кудись іти та наближати гру до кінця. Бо Сталкер — це ж юбен-бобен. Гра, яка звела у собі усі три частини і дозволила відчути досвід зони у повній мірі. Лутання сховків та пошук артефактів — це половина мого геймплею у грі. Особливо кайфово було в тих моментах, коли сховок був якось захований, до нього треба було дістатися. А ще краще, коли він мав якусь історію. Як от було з кулеметом Ненажера.
Я знайшов у тунелі закриті двері, біля яких лежала записка, що ці двері можна відкрити знизу, але йти туди тіп не хотів, бо там мутанти. І ти такий думаєш, пф, лох, я тільки звідти прийшов. Відкриваєш і там забираєш нагороду. Такий собі міні-квест, який ти по факту можеш пропустити, або ж навпаки, уважно дослідити і зловити від цього кайф. І таких моментів було насправді дуже багато. Але чим далі, тим більше гра душила. Я досі не розумію оцей фетіш GSC, що чим ближче ти до фіналу, тим більше на тебе будуть спавнити ворогів. Зачистка фінальної локи — це, блять, один в один тінь Чорнобиля, де на тебе пруть величезними паками, а тобі тільки залишається що відбиватися або рашити. Увесь еквіп нахер зломаний, а йти ще хер зна куди. Такі моменти траплялися у грі, і мені вони не приносили задоволення зовсім. На Янові один в один двіж був. Ну коротше, це змішані емоції. Бувало прям вау, їбать, ахуєть, неймовірно. А бувало просто хотілося прорашити і забути момент як страшний сон. Хоча, зізнаюся, останніх було не так і багато. Але і сховки також. Прип'ять практично я скіпнув, бо в мене було усе, що треба. Сенсу лутатися вже не було. Не знаю, як вам, а мені потрібна мотивація для дослідження. Тому я обожнюю DayZ, бо ти йдеш на вилазку не того, що тобі цікаво, а тому, що ти інакше не виживеш. Хотілося цього від Сталкера, і воно було в першій половині, а далі загуло. Але фінал, <laughs> йопти, я вже чекаю на розбори цих фіналів та різні теорії про цю гру. Ми 4 години сиділи з корішем у Діскорді і обговорювали кінцівки. Чому так? Що сталося? Ахуй був повний, чесно, не менше, ніж від Silent Hill. І до чого це я? Спірні емоції, яких в мене зовсім не було у ремейку Тихого Пагорба 2. Я пройшов цю гру від початку до кінця на одному подиху, були деякі нюанси. Можливо, після того, як розробники виправлять ці недоліки та баги, щось зміниться, але наразі я не можу вибрати, яка з цих двох ігор краще. Ну і найбільш недооцінений проект 2024 року – Indiana Jones and the Great Circle. Це прям точно, бо гра вийшла без належної реклами, та й по-чесному, як багато з вас у неї грало. А дарма насправді, бо Індіана — це ледве не еталон пригодницького екшену. По-перше, що мене здивувало в цій грі, це оптимізація. На ультрах навіть без FSR вона залетіла як рідненька, а це уже плюс бал грі. Бо дивлячись на ігри, які виходять останнім часом, гарна оптимізація — це рідкість. І не просто гарна оптимізація, а ще й прекрасна графіка з анімаціями, які ви навряд чи де побачите. Кожна катсцена просто полонить мімікою персонажів. Їй богу, востаннє щось схоже було в L.A. Noire, але коли то було. До того ж, гра наповнена чудовим геймплеєм. Хоч ми й звикли до того, що пригодницькі ігри частіше виходять від третьої особи, гра від першої ніяк не заважає Індіані. По-перше, вас дивує боївка з гарного боку. Тут досить непогано пропрацьований стелс, хоч NPC трішечки тупуваті. Але come on, рукопашка тут щось з чимсь. Ти можеш взяти більшість предметів з землі і просто ними накоцати ворога. А ще був момент, після якого я просто ахуєл, якщо чесно. Сорян, що без футажів, але уявіть це і повірте мені на слово. Я беру палицю, кидаю її в суперника, а той замість того, щоб отримати дамаг, перехоплює її і з нею ж іде уже по пиздити мене. <laughs> Ну нічого собі. Крім того ж, звісно, є батіг, ну і куди без пістолета. Але його юзати я б не радив, бо один постріл на локації і до вас збіжаться усі супротивники. Ставте складність вище середньої, буде цікавіше. Індіана Джонс — це топовий проект на декілька вечорів, якщо бігти по одній сюжетці. І якщо ви вже пройшли Сталкера, рекомендую спробувати цю недооціненну гру. Знову ж таки, не беріть в стімі, вона є в геймпасі. Ну що ж, рік закінчується, багато цікавих проєктів насправді вийшло. В деякі, на жаль, мені не вдалося пограти. Серед них і новий Dragon Age, і Dragon's Dogma, яку я дуже, прям дуже-дуже сильно хочу пограти. І випущені на ПК ексклюзиви від Sony. На все просто не вистачає часу і грошей. <laughs> Повторюсь, я досі не можу визначитися між Сталкером та Silent Hill. Що ж для мене з них було краще? Обидві гри неймовірної якості. Давно я з таким ентузіазмом не заліпав у них. Схожі відчуття у мене викликали проекти від Larians. До речі, взяв ось собі балду третю, чистий кайф. Хочу почути ваші думки щодо гри року. Що вам сподобалося найбільше? Хоча я чомусь впевнений, що більшість назве Сталкера. Каналу буде скоро вже 2 роки, десь в січні місяці 23-го почав знімати, мабуть. Тяжкий шлях розвитку насправді, і 7 тисяч не набрав. Ті, хто стартував у 22-му році, цей поріг пройшли набагато швидше. Але тим не менш, я дуже радий мати свою аудиторію. Канал як не як виходить монетизувати, брати час від часу якісь реклами. Плюс ви, мої підписники, підтримуєте мене донатами, за що я неймовірно вдячний. Список спонсорів ви бачите зараз на екрані. Ну і ви також можете доєднатися до них, якщо захочете підтримати мене. Всі лінки будуть в описі. Дякую кожному з вас, дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. Сподіваюся, наступний рік стане для кожного з нас розквітом і дасть можливості для чогось нового. Нехай усі повернуться до своїх домівок і будуть жити жизнь, як отой кіт.